сімнадцята година в Україні. Час дізнатися останні новини. Росіяни сьогодні прицільно вдарили по перинатальному центру в Херсоні. На той момент там тривали пологи. Про подробиці цієї атаки, а також загалом про ситуацію на Херсонщині розпитаю Олександра Прокудіна, начальник Херсонської обласної військової адміністрації, зараз зі студією наживо. Пане Олександре, добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, по-перше, наскільки сильно постраждав перинатальний центр, чи є там поранені, і загалом, яка ситуація сьогодні з обстрілами в області, які масштаби, які наслідки цих атак?
На щастя, ніхто не з немовлят, з пацієнтів та медиків не постраждав, але це вже вкотре обстріляли російські терористи перинатальний центр. У момент прильоту лікарі саме приймали пологи. Зараз е, е, критичної ситуації немає, е, всі цілі і здорові, але вибухи не вчухають е, і вчора не вчухали. Вчора ввечері страшна трагедія трапилась у Дніпровському районі Херсона. Там росіяни обстріляли будинок, в якому проживав батько з дитиною, донькою. Шестирічна дівчинка від отриманих поранень померла у лікарні. Батько сорок дев'ять років, зараз знаходиться в медзакладі. Також стало відомо вчора і про загибель жителя Дудчан і мешканки обласного центру. Вони потрапили під ворожі обстріли. Мої щирі співчуття рідним і близьким вбитих. Крім того, шість поранених вчора і сьогодні вже з початку доби через збройну агресію Р Ф в Херсоні, Антонівці, Текстильному та Білозерці поранення дістали дев'ятеро людей. Також ще один житель обласного центру був поранений кілька днів тому. Всі постраждалі під наглядом медиків і знаходяться в лікарні.
Пане Олександре, ми також знаємо, що через російські обстріли зупинилася Херсонська ТЕЦ. Розкажіть, що зараз в обласному центрі з теплопостачанням, чи можна ТЕЦ відновити, чи є якісь альтернативи їй?
Да, впродовж останніх днів російські окупанти інтенсивно били по Херсонській ТЕЦ. Це навіть сотні ударів. Цивільні об'єкти, що забезпечує херсонців теплом, її атакували із дронів, з артилерії, з іншої зброї. Попри вжиті заходи для захисту, приміщення і обладнання станції зазнали дуже серйозних руйнувань. Через це роботу ТЕЦ призупинено. Без тепла зараз залишилось можна сказати, п'ятдесят відсотків Херсону, чотириста сімдесят будинків, це понад сорок з половиною тисяч абонентів. І варто розуміти, що Херсон знаходиться на лінії фронту, ворог стоїть всього в декілька кілометрів від нас і постійно обстрілює місто. Тож нині спрогнозувати терміни відновлювальних робіт просто неможливо. Район, де розташований об'єкт, перебуває під постійним ударами. Навіть відправити туди ремонтну бригаду чи техніку, нараза-, ну, наразимо їх на смертельну небезпеку. Зараз розглядаємо варіанти альтернативного теплопостачання для осель. Також паралельно працюємо з партнерами, що забезпечити людей електричними обігрівачами та іншими засобами для обігріву. Зараз херсонці, які залишились без тепла, можуть звернутися за допомогою до пунктів незламності. Там можна зігрітися, зарядити телефони, зв'язатися з рідними. Адресу найближчого пункту незламності можна дізнатися за номерами обласного контактного центру нуль вісімсот сто один сто два та нуль вісімсот триста тридцять дев'ятсот п'ятдесят один. Тому всіх закликаю, якщо є проблеми, дзвоніть, всім допоможемо.
Ви зараз згадали за електричні обігрівачі. А як з електрикою? І що загалом з критичною інфраструктурою в області? Чи є у людей світло, вода?
Ну, зараз ситуація з енергетикою залишається складною, адже ворог майже щодня б'є по критичній інфраструктурі. Ну, але навіть у таких важких умовах, завдяки титанічній роботі енергетиків, нині світло є у сто сімдесяти шести населених пунктів, це практично всюди, де проживають люди і де безпекова обстановка дозволяє проводити відновлювальні роботи. Зараз вісімдесят енергетиків і тридцять п'ять одиниць техніки кожного дня відновлюють, відбудовують і поновляють електроенергію в домівках людей. Щодо водопостачання, централізованого водопостачання є також у сто сімдесяти шести населених пунктів. Врешті, там, де неможливо це зробити, організоване підвезення питної та технічної води. Ну і, звичайно, люди використовують свердловини та криниці.
А зважаючи на оці от тепер вже безперервні, можна сказати, обстріли, на відсутність тепла от зараз, чи зростає кількість охочих виїхати з Херсона? І чи є десь в області райони, куди ці люди могли б виїхати, які можна було б вважати відносно безпечними?
Да, є, звичайно, населені пункти, що знаходяться подалі від річки Дніпро. У нас вони вважаються відносно безпечними, оскільки туди не дістають російські дрони і артилерія. Це, наприклад, Високопілля, Великоолександрівка, Архангельське та інші. Туди, туди ми евакуйовуємо людей, які живуть біля Дніпра.
У нас евакуація триває постійно, тільки в листопаді домогли, допомогли виїхати до більш безпечних місць двісті одинадцять людям, серед них тридцять три дитини і чотирнадцять маломобільних. А загалом вже з моменту деокупації правобережжя вже евакуйовано майже п'ятдесят дві тисячі осіб.
Пане Олександре, дуже дякую за вичерпні відповіді на наші запитання. Я нагадаю глядачам, що про ситуацію на Херсонщині нам розповів начальник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Головування Кіпру в Раді Є С, що розпочнеться вже у січні, може стати історичним з огляду на відкриття переговорних кластерів для України. Про це президент Володимир Зеленський заявив після перемовин із президентом Республіки Кіпр Нікосом Христодулідісом. Це його перший візит в Україну. Під час зустрічі, за словами глави нашої держави, обговорили ситуацію в Україні та на фронті, пріоритети, роботу нашої команди в перемовних процесах із партнерами. А Зеленський подякував за те, що Кіпр підтримує санкційну політику щодо Росії. І додав, що сприймає візит президента Кіпру як знак підтримки України і готовності працювати разом.
Ми розраховуємо на підтримку Кіпром спільних європейських рішень щодо російських активів. Це абсолютно справедливий принцип, що Росія повинна платити за війну, яку сама ж почала та яку продовжує. Кошти, які потрібні для оборони та для відновлення після російських ударів, цілком справедливо взяти з тих обсягів, які сам агресор залишив в руках вільного світу.
Кіпр готовий і робить максимум зі свого боку, щоб допомагати Україні на цьому шляху стати членом Європейського Союзу. Я хотів би також поговорити в цьому пункті про розширення, бо це свідомий вибір України стати частиною Є С. Але також ми говоримо про геополітичні питання. Ми маємо просувати процедури розширення Євросоюзу, посилюючи, окрім іншого, також нашу колективну безпеку та нашу демократичну стійкість.
п'ятнадцять поранених за останні кілька днів і понад двісті атак за добу. Ворог не припиняє тероризувати мирне населення Нікополя на Дніпропетровщині. Вулиці райцентру стають усе безлюднішими, а наслідки атак люди намагаються усувати під звуки вибухів. Більше у матеріалі Олени Мендалюк.
У Нікополі майже безперервно лунають вибухи, і на цьому фоні працює будівельна техніка. Місцеві затуляють вибиті вікна після попередніх обстрілів. Пані Валентина чекає на спеціальні щити. В оселі пенсіонерки вибухова хвиля вибила всі шибки. Снаряд прилетів у двір.
Вони майже годину після цього ще стріляли. Оце це прилетіло, а потім ми вже виглянули, і там стріляло, і тут, і ззаді, і, і аж до, до транспортної долетіло було.
Дрони. Пані Людмила з чоловіком прибирають квартиру від розбитого скла. Вікна вилетіли на балконі та у спальні.
Ну, навірно, підвал. Це благо те, що він у підвал прилетів. Якби прилетів він біля підвалу, то тут би й дома цього не було.
Це ж вже не перший раз прилітає цей снаряд. Цей район там в началі першого під'їзду був. Ми теж живемо на Новопавловці, там, ну як живемо, ми і тут, і там, в общем, то нас дом розбило повністю.
До двохсот ворожих атак на добу зазнає Нікопольський район. Більшість із них припадає на районний центр. Вулиці тут напівпорожні, адже напад російських безпілотників може статися будь-коли.
Серце схопило?
Да. Вот я вся, ну, всегда так вот это сердце. Таблеточки надо бежать сейчас в рот, а потом я успокаиваюсь.
Майже сорок щитів О С Б для розбитих вікон розпиляв пан Вадим із напарником. Їх спрямувала комунальна служба. Чоловіки працюють безперервно, хоча вибухи лунають зовсім поруч, адже якщо постійно ховатися, робота геть стане. Чоловік показує на телефоні, як за їхніми бригадами полюють російські дрони.
І це щодня?
Не припиняє роботу і пані Наталія. Вона працює двірником і теж допомагає прибирати наслідки обстрілів. Зізнається, часом буває страшно.
Жужжить там під під'їзд стану, двері ж всі закриті, ну і все. А так, Ну, звісно, тут кожен день.
А частенько бувало таке?
Ну а що, виходжу, виходжу, ну а що, два-три рази на неділю.
Аби убезпечити людей у місті, біля зупинок зводять укриття.
Небезпечно. Ну, це ж таки виходимо, поки швидко працюю, не стріляють, тому що на похорони їду. Оце так і, і так і всі люди, бистренько, тому що, ви ж бачите, вийшла жінка, просто йшла по вулиці, і снаряд упав на смерть.
Додатково на дорогах Нікополя облаштовують шлях життя вздовж проїжджої частини, натягують антидронові сітки. Будівельники саме монтують опори. Наразі роботи ведуть у найбільш небезпечних місцях, де великий трафік, над дорогами, на зупинках тощо.
Ми виконуємо ці роботи там, де нам дозволяє безпекова ситуація, тому що не всі райони ми можемо залучати техніку, людей.
Ми дуже це, цього чекали і надіємося, що це нам хоч якось допоможе.
Утім, влада застерігає, сітки не панацея, ворог підступний, гатить із артилерії. За останню добу в Нікополі через обстріли поранення дістали понад десять людей, серед них дитина десять років. З Дніпропетровської області Олена Медлюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Ворожий винищувач Міг двадцять дев'ять знищили майстри спецпідрозділу «Примари» Головного управління розвідки. Повітряне судно уразили на території військового аеродрому Кача у тимчасово окупованому Криму. Крім літака, наші оборонці ліквідували і аеродромний радіолокаційний комплекс «Іртиш» поблизу тимчасово окупованого Сімферополя. Нагадаю, у вересні цього року «Примари» вперше в історії спалили два російські протичовнові літаки-амфібії Б дванадцять «Чайка».
Ну а далі про наше спільне досягнення. Два тижні тому бійці, які боронять Покровськ, звернулися до редакції «Подробиці» з проханням допомогти зібрати гроші на автомобіль. Без нього вони не можуть дістатися позицій, відвести підрозділам боєкомплект, евакуювати поранених. І сьогодні дронарі чотириста двадцять восьмого окремого батальйону безпілотних систем «Тінь», які нині зупиняють ворога на одному з найгарячіших напрямків фронту, звітують, що збір закрито. Автомобіль придбали. Продовжимо й далі допомагати нашим захисникам. Реквізити у короткому звіті бійців.
Бажаємо міцного непохитного козацького здоров'я. Ми, бійці чотириста двадцять восьмого окремого батальйону безпілотних систем «Тінь», щиро дякуємо глядачам телеканалу «Інтер» за вашу щедру підтримку збору на позашляховик. Ваші внески дали нам надійний повнопривідний джип, який гарантує швидкість і прохідність на бойових завданнях. Він підсилить роботу наших пілотів, дозволяючи нищити ворога безперервно. Запрошуємо приєднатись до наступного збору на авто. На передовій транспорт рятує життя і наближає перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Німеччина виділяє Україні ще сто мільйонів євро на відновлення енергетичної інфраструктури. Це фінансування надають через німецький банк розвитку на додачу до вже оголошених цього року шістдесяти мільйонів. Усі кошти спрямують до Фонду енергетичної підтримки України, який з дві тисячі двадцять другого року акумулює внески міжнародних донорів для ремонту пошкоджених об'єктів. Закупівлі проводитимуть через енергетичне співтовариство із прозорими тендерами та контролем використання грошей, щоб українські компанії отримували допомогу максимально швидко. Австралія та Нова Зеландія долучилися до ініціативи PURL щодо закупівлі американської зброї для України коштом членів НАТО. Про це заявив генсек Альянсу Марк Рютте. Країни також надають пакети військової допомоги на шістдесят три мільйони доларів і вісім мільйонів сімсот тисяч доларів відповідно. Рютте зазначив, що розподіл фінансів на зброю для України зараз набагато краще, ніж був кілька тижнів тому. Нова Зеландія здійснить внесок у PURL на понад вісім мільйонів доларів. Австралія розподілить кошти не тільки в PURL, а ще й для коаліції дронів та на військове обладнання, зокрема на тактичні радіолокаційні станції протиповітряної оборони, боєприпаси і засоби бойового інженерного забезпечення. О вісімнадцятій чекайте на новини вже від Анастасії Даугуле. Ну, а зараз із вами буде Ірина Баглай. Гарного ефіру, Іра.
Дякую, Олександре.
Ми боремося за свою країну.